І от далі по програмі балконів. Хотів би показати, яка цифра, динаміка. І сьогодні на цей рік по ліфтах передбачено, тобто не передбачено, а ну, заплановано так якби, 16 мільйонів. На другий рік вже 27 мільйонів. 2011 28, 30 і на 2013 33, майже 40, 34 мільйони. І це реальна картина, яка є. І ми сьогодні вже от, навіть добивалися цього року, то вже нам передбачили 4,6 мільйона на ремонт ліфтів. Звичайно, ті гроші цього року трошки за брак фінансової кризи, інші, ці живих грошей немає і фінансування пішло поменше. Крім цього, сьогодні в нас розробляється, я б хотів так не зупинятися в деталях по тих всіх програмах, як що і подібне, є сьогодні напрацювання — це інші форми реконструкції житлового фонду. Сьогодні у нас є 510 житлових будинків перших масових серій, називається цих хрущовок. Я вже не кажу про ветхий житловий фонд, який є старі будинки, де дійсно вимагають реконструкції, ремонту, і ті ж покрівлі, балкони, інші, інші. То є напрацювання, є створена робоча група, <clears throat> де ми розробили програму реконструкції застарілого житлового фонду. Проект програми, перепрошую, проект програми. І це краще, бо це піде без залучення фінансів міського бюджету. Планується, в якому воно ракурсі виділяється квартал, стартова земельна ділянка, де інвестор, який на конкурсних засадах прибувають інвестори, будує будинок, відселяє в той будинок сусідніх тих, які будинки будуть під реконструкцію, знос. Ну, в більшості це будинки будуть під знос. Будуть нові будуватися замість тих п'ятиповерхових хрущовок, буде будуватися нормальний цегляний вищий поверховий будинок, і тому, ну, буде містобудівне обґрунтування, це все буде розроблятися. І цей квартал буде забудовуватися, інфраструктура, інші, інші. І це є перспектива. Перспектива, власне, що залучається інвестор, де за свої кошти буде виконувати відповідні роботи. Звичайно, у нас проблема була, що в законодавстві, де є закон про реконструкцію кварталів житлового фонду, нема такої норми розписаної, як примусове виселення мешканців, бо є проблема, коли, наприклад, стоїть будинок і мешканець скаже: я свого власного житла не хочу відселятися, і мені тут добре жити, і я в цей будинок сусідній не піду. Такої норми в житловому кодексі не написано. Ми звернулися до Тимошенко, ми звернулися в інші структури верховні наші. Є от від Тимошенко відповідь, від Литвина відповідь, що це розглядується, вас додатково повідомив, внесуть змін до закону, і воно має право на життя далі. Ну, звичайно, до сьогоднішнього дня такої інформації немає, що внесено зміни до законодавства. Оце Це якраз дасть якоїсь мірі поліпшити обслуговування, власне, і ремонт нашого такого житлового фонду, який на сьогодні ну, знаходиться, як ви всі знаєте, тут бачу, всі житловиків багато є, в незадовільному стані, який вимагає практично капітального ремонту на цей. Ну і тут було, от коли я розказував про ті на конкурсних засадах виконавця послуг, ну це, я думаю, ми доб'ємося, і це нормально є, і треба все-таки переходити на інші форми господарювання. І ті сьогодні, що, наприклад, по ЖЕКу там було сказано це, ну це просто, я кажу, існуюча нині структура і як ми нині працюємо. Це треба зовсім міняти в корні цю систему, що є, і зовсім інакше повинно бути господарювання. І це є на багато і фірм, декілька вже в мене є, наприклад, там напрацювання, які вони дають пропозиції, як вони бачать господарювання нашого житлового фонду, інші. Там насправді трошки міняється все. І в тих межах, що є, збираються кошти, вони хочуть працювати. І це треба, кажуть, робити, впроваджувати і щось міняти. Бо інакше ми на місці, як будемо так стояти, то, звичайно, воно не поліпшиться, чуда не буде, от правильно.